Всім привіт! Знову ж на летовищі в Бургасі. І я вже дуже давно мріяла побувати в англомовній країні, тому дуже-дуже тішуся, щаслива. Приїхала так завчасно, що ще більше години часу до відкриття стійок. Я завжди приїжджаю, коли стійки через 5 хвилин 10 закриваються. <laughs> Цього разу я не могла так ризикувати. І я приїхала дуже-дуже-дуже завчасно, що нікого там немає. Я зараз займу собі місце і буду чекати годину часу на відкриття стійок. Хочу бути перша. <laughs> Перша і знати, що все гаразд, що я лечу, тому що написали, що вони мають перевірити, просканувати паспорти, щоб надати місце. Тому що там майже, ну, більшість мають мати візи, а тільки для українців зараз не потрібні візи в Ірландію, тому вони мають просканувати, що це український паспорт. От, щось таке. Тому будемо спостерігати за цими всіма процедурами. Мені дуже цікаво, як це все буде проходити, що мене будуть питати там на в'їзді. І там дуже-дуже-дуже-дуже тішуся. Я тут вийшла на терасу і ніколи не знала, що тут є така класна тераса, якщо ти вилітаєш з шенгенської зони. Воно гляньте, яка краса! Як вилітаєш з Шенгену, то в тебе є тераса. Крутяк. Бо Ірландія не в Шенгені. Перший раз нарешті була ця лазанья, тому що я вже скільки разів намагалася лечу її замовити, і її ніколи не було. Тому так цікаво виглядає, дуже гарно на картинці. Подивимося, чи смачно. Ось картинка. Ось яка вона реальна. Зараз я спробую зазняти, бо її консистенція якась дуже рідка. Ой, зараз на мені впаде. Я прилетіла у Дублін, і це був, напевно, мій найстрашніший переліт. Я літаю дуже багато і дуже часто, але цього разу я не пам'ятаю, що мене колись ще ось так махало, а літак отак махало. Я не могла зрозуміти, що відбувається. Я думала, що ми на крило сідаємо, і ми сідали ніби в океан. І потім дуже так різко, <laughs> така швидкість була, таке гальмування, бо смуга виявилась дуже короткою, і треба було в поворот вписатися, це капець. <laughs> Ось, так що це була ще та пригода. І зараз це летовище дуже-дуже довго, я йду, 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 йду. І буду викликати таксі. А, ну я ще не пройшла перевірку, я ще не знаю, як я пройду цю перевірку, <laughs> потім розкажу. Ось, і ще тут дуже сильно вітряно і дуже холодно. Мені здається, що я взяла залегку куртку. Я взагалі взяла літню вітрівку. І Та я взяла ще парасольку, але мені вже сказали там, що вона мені не придасться. Тому що тут такий вітер, що я думала, що мене знесе, поки я цю хвилину заходила всередину летовища. Я вже пройшла контроль, дуже було все просто, легко, легше, ніж в Німеччині, насправді. Мене в Німеччині більше тримали, щось випитували, перевіряли всі документи. Тут просто спитали, чого приїхала. Я сказала, що приїхала на 3 дні побачити Ірландію. Сказали, добре, і поставили мені печатку, де написали просто відвідане. Тому що якщо ви їдете робити тимчасовий захист, я так розумію, що там ставлять щось інше, і треба зразу тоді звертатися в цей там якийсь спеціальний офіс. Тому викликала таксі, чекаю таксі. Я на летовище дуже довго йшла, дуже довге летовище, а тут всюди виходиш на вулицю і такі скляні йдуть тунелі. Я так думаю, що, напевно, щоб вітер тебе не здував. Я заселилася в номер. Починаємо тур, рум-тур починаємо з туалета сьогодні. Я взяла легку куртку, це була помилка, я страшенно змерзла, зараз буду бігти в гарячий душ. Номер просто розкішний. Я взяла цей номер взагалі за якоюсь дуже класною знижкою ще 2 місяці тому. Таких цін навіть немає. І це виявився якийсь супер розкішний номер, якийсь клубний номер, де входять закуски, якісь солодощі і напої безкоштовно цілодобово. Це дуже класно, тому що я не маю зараз з собою ніякої їжі. Ось, я все з'їла. Я все з'їла. І зараз дивимося, що тут є. Тут є халатики, тут є тапульки. Вау! Це класно. І тепер дивимося. Трум, яке ліжко. Все дуже гарне. Тут записничок, можна щось собі занотувати. Сказали, що якщо щось нас цікавить, набирати 0 і питатися, вони все будуть відповідати, допомагати. Ну, номер дуже красивий. А ну подивимося, що у нас за вигляд. Ой, шторка така, що навіть не відкривається. Що у нас за вигляд? Ось це такий вигляд. Такі будинки всі в англійському стилі, дуже красиво. Ось, показала я вам номер, ціну і назву напишу тут. І ось і все. Іду дивитися тепер на 7-й поверх, що це за безкоштовні печиво, бо мені треба щось перекусити. <laughs> Відкривається дуже цікава система, все відкривається тільки на карточку. І ось така зона відпочинкова з таким красивим виглядом.
І ось тут з того, що є, це якесь печиво і яблучко. Але це вже дуже класно, я вже щось перекушу собі і щось поп'ю. Ось тут можна зробити кавусю, чайочок і всяке таке. Я врятована. Я вже з'їла дуже багато яблук і спробувала ці всі печива по одному. Ці дуже класні, їхні відомі, дуже смачні з пшеницею. Ці з цукром, а ці з імбиром. Оці капець якісь. Я ж такого ніколи не їла, мені таке не подобається. Не знаю, як таке подобається. Але всі решта були дуже класні. І ще взяла, знайшла, тут є холодильник з сиропом. Тут можна глянути. Є сиропчики, молочко, сочки якісь. Клас! А ця концепція, мені дуже подобається така концепція, що ти собі приходиш, щось перекусуєш, і вона працює 24/7. Це просто супер. Тому що зараз ірландська 12 ночі, а наша друга. Йдемо спати? Я прийшла на сніданок і покажу. Тут є так багато людей, що це просто... Тут нема навіть місця, де сісти на сніданку. Я такого не очікувала, скажімо чесно. Що це таке, невідомо навіть. Треба читати. Тут щось у нас. Тут ж яйця закінчилися. Тут яйця такі. І тут ще щось солоденьке. Тут якісь, що це таке? Ага, пакетовані пластівці. І вже кімнату нас питаються якийсь, я не знаю, п'ятий раз. Покажу вам, що тут цікавого в номері. Тут усе відкривається на такі кнопочки. Тут всюди такі панельки. І як ти підходиш, він засвічується, щоб було видно. І тут є штори. Натискаємо. Відчинити. Уху! І вони самі відкриваються. А ось тут вихід, виявляється вигляд на колію, де їздять собі такі потяги різні. Це видно. З вікна можна подивитися. А ще що цікаво, що розетки ось такі, у них як в Англії, оці такі три трійні. До мене це дуже дивно, але я прийшла, попросила цю штучку, адаптер. І вони сказали, що вони їх продають за 5 євро, якщо нам потрібно. І це було трошки дивно, <laughs> що вони їх продають, бо я думала, що вони б мали їх просто видавати. А для людей з Європи. Ну, але ось так. Я нарешті вийшла з номера, <laughs> поки розібралася, як Wi-Fi підключити. І дивіться, які тут гарні вулички.
Я йду в центр міста, тут така річка красива, такі будинки цікаві. Архітектура дуже незвична. Ось ці двоповерхові автобусики всюди їздять різнокольорові. Я хочу знайти цей палац, відвідати палац дублінський. Тут щось таке цікаве пливе. Вау! Краса! Дуже зручно жити в самому центрі міста, що не треба доїжджати. Тут зараз почався дуже сильний вітер, і мене здуває вітром просто. <laughs> От. Але добре, що нема доща, показує, що дощ почнеться ввечері. Я собі не уявляю, як почнеться дощ з таким вітром. Фух. Тут дуже багато. Всюди сидять ось такі пташечки. На кожному перильці. Сонечко вийшло, а казали, в Ірландії немає сонця. А це неправда. Я не даремно взяла окуляри від сонця. У Дубліні світить сонце, але дуже холодно. І я взагалі, мені здається, вдягнулася не по погоді і зайшла в магазин. По 15 євро є якісь светрики, може знайду собі якийсь светр додатковий, тому що насправді холодно. Бо я завжди так вдягаюся, ну просто не по погоді. І або светр забула минулого разу, купила в Португалії. Так, що тут дивимося? Ціни більш-менш нормальні. 7, 10, 15. Я знайшла якийсь досить бюджетний магазинчик і вибрала один светр, покажу. Що перше, що підійшло. Я побачила, що в самому магазині є така класна штучка, що ти можеш просто віддати свій одяг, який тобі не потрібен, будь-який пише. Цікаво так. Я собі знайшла такий зеленкуватий. Правда, не було М-ки, була тільки С-ка, але С-ка, мені здається, нормально. М-ка була би дуже така велика. Так що мені буде тепер тепло. І це коштує 14 євро. І ціна класна. Я знайшла Дублінський замок. Тут дуже багато людей. Зараз буду шукати, де купити квиточки. А мені здається, що 20 євро коштує. А зараз перевіримо, чи це правда. І спробуємо подивитися, зайти всередину. Я зайшла в серединку. Тут так гарно. Але я ще не знайшла, де купляються квитки. Я купила квиточки, один квиточок 8 євро. Тут ще хоч нормальні ціни на музей. Я зайшла всередину, тут так цікаво, такий красивий замок. Картини тут так красиво. Йдемо подивимося. Великі картини, ще кімнати. А тут що? Тут картини. Тут і інша кімната.
Тут немає багато меблів, ну от щось трішечки де-не-де. Якісь такі столики і скриньки. О, а тут є трон. Тут вже більше меблів, таких цікавіших картин. Люстри красиві. Ще один зал цікавий з таким столом для різних обговорень. Картинки. І тут ще один такий зал зі столом. Я ще зайшла в сади біля замку. Ось така салатова красива травичка, сонечко світить, якийсь там гелікоптер полетів, і ось такі відкриваються красиві нам замок і краєвиди. Так, я зайшла в якесь малесеньке кафе. І тут меню, це, по суті, тільки якісь такі сніданки. Я хочу якось попробувати ірландський сніданок, але я мала сніданок і не хочу того всього того самого, що я їла. Тому я собі взяла зупку дня. Це є зупа з овочами. І це в нас 6,5 євро. І ще взяла сочок за 2,7 євро. І тут ще побачила, що тут у них ірландське маслочко дають таке маленьке на хлібчик.